Шановне панство, мої вітання. З ваших коментарів: борт російського спеціального льотного загону Іл дев'яносто шість триста летить з Москви до Нью-Йорка. Вчора між М О, ну, Міністерством а, оборони, мабуть, да, Ерефії та Штатів був перший контакт телефоном з березня двадцять третього року. А востаннє з Ерефії до Штатів літали офіційні особи в червні двадцять третього року. Зараз на борту може бути кінь Лавров. Ну, давайте глянемо, що ж там таке, прям таке сталося, що полетіли. Що це за літак? Що це за літак? Яка ціль цього польоту? Так? Хто там полетів? Так, двадцять шосте червня, я нагадую. Ще раз нагадаю, <laughs> що поки не забула, у нас з вами а, є запити від хлопців, дві зарядні станції і ремонт автомобіля для вісімдесятої бригади. Панство, посилання на картку в описі під відео. Ми назбирали майже сто десять тисяч, всього потрібно сто сімдесят сім. Будь ласка, приєднуйтесь, маленьких донатів не буває, двадцять, десять, п'ятдесят, сто гривень. Я дуже вас прошу, не ігноруйте. Це наша з вами безпека і це життя хлопців, це життя е, тих бійців, які захищають нас з вами. Тому це наша така з вами вдячність. Так? Ну, як то кажуть, інакше без нас ніяк. Без нас ніяк. Так, давайте дивитися. Значить, мета цього польоту, да, з якою ціллю і хто туди полетів в Штати з Ерефії, хто і для чого туди полетів. Зараз, друзі. Що цей польот для Ерефії?
Дуже цікава взагалі, дуже цікавий ем, політ. Що цей політ для Штатів? Ну, для Штатів це таке, сидять і чекають, знаєте, як сидять і чекають в плані прийняття рішення, це, для, для, це до них летять. Значить, що це за політики? Ем, полетів певний король жезлів, тобто це е, людина, е, політична людина, це людина, яка займає якусь там, ну, одну із основних посад. Да? Е, якісь, знаєте, провести таємні, тут навіть не перемовини, а е, таємно про щось спитати, таємно щось для себе вияснити, тому що паж мечів – це карта з однієї сторони певного збору інформації, а з іншої сторони, знаєте, як поділитися якоюсь інформацією, тобто щось для себе вирішити. Пажі, вони такі трошки залежні, да? Тобто тут якийсь король жезлів не може прийняти певне рішення і поїхав за певною порадою. За певною порадою. Чого це стосується? Це стосується короля Пентаклів. Король Пентаклів у мене загаданий на режим Путіна, на кремлівську владу, та, яка є на зараз. І де вона тут, ця кремлівська влада, по певному розчаруванню. Да? Тобто це розчарування а, діями, це я не бачу вихід із складної ситуації, яка тягнеться надовго, вже довго яка тягнеться. Да? Тобто карта зірка – це м- що потрібно зробити на зараз, щоб потім було краще. Ну, тобто, якось так. Поїхав чи то радитися, чи то шукати вихід із якоїсь ситуації. Десятка пентаклів говорить про е, якусь одну велику родину, це про певний клан. У нас з вами доволі часто е, там ієрофант, десятка пентаклів, або королі, десятка пентаклів. Це е, карта виходить на, карти ці виходять на сильних світу цього, да, або там карта світу і десять пентаклів, ну, тобто якось так. В даному випадку карта зірка. Да? Зірка – це що? Це медійність, це люди впливові, це ті, ті, хто можуть пробудовувати якесь майбутнє і впливати на якесь майбутнє. Ну, тобто, поїхав за якоюсь порадою, да, вирішити для себе питання. Значить, вісім пентаклів і туз мечів.
З чим поїхав? По-перше, з якоюсь заявою, карта магу, да? Поїхав з якимось своїм ресурсом, з якоюсь ідеєю, з якоюсь заявою, тобто щось розказати, щось показати, прийняти для себе рішення. Туз мечів з приводу, а, з приводу роботи. Причому, не знаю, вісім пентаклів у мене доволі часто показує просто на підписання якихось паперів, да, на, на про пропрацьовку якихось паперів, якихось домовленостей, договорів, ну, тобто щось таке. Що це все для... Ні, хто в цьому Штати? По імператриці це, ну, це те, що може, це те, що може впливати на державу в цілому. Це те, що може підтримати, вплинути, вплинути на державу в цілому. По вісім кубків тут щось закінчується. Якийсь, якийсь іде е, закінчення якогось циклу. Карта е, місяця, карта карми. Давайте ще раз. Щось якось. Давайте по сторонах. Бо щось багато інформації. Я трошки заплуталась. Давайте по сторонах. На, на Росію і на Штати. Ця, цей політ, ця зустріч, да, те, що там планується зустріч, чи вона вже відбувається. Про що вона? Що ця зустріч для Ерефії? Що ця зустріч для Штатів? Що Штати мають зробити? Ну, якось так, допомога в активних діях має бути, запустити якийсь процес, допомога в активних діях. Штати в даному випадку мають чи то зняти якусь заборону, чи то зняти якесь блокування, тобто щось запустити. Карта колесниця – це, знаєте, взяти на себе якусь відповідальність в діях, або повести за собою, або дати якийсь поштовх. По колесниці це ще карта стратегії, да? Можливо, десь запропонувати стратегію, або узгодити стратегію, дати дозвіл на стратегію, ну от якось так.
Від них, від них потрібно, з ними потрібно домовитися. По правосуддю дві королеви, тобто поїхали домовлятися. Да? Причому, що чекають і від Штатів якоїсь пропозиції, ну, по, по чому можна буде домовитися. Що це для Ерефії? Це стосується їх країни в цілому, і Кремля, і їх держави в цілому. Це про захист себе, це про певну співпрацю, знову ж таки, можливо, план якийсь, да, проробляється, трійка пентаклів, щось на майбутнє, да, ну, тобто тут е, шукають, як, знаєте, як, ну, як, як якихось однодумців шукають, так, щоб допомогти захистити себе, так, щоб відстояти себе, да, так, щоб зняти якусь заборону. По вісімці мечів це таке відчуття, що Кремль, чи хто там полетів, він опинився як заложник ситуації, да, і поїхав за допомогою, щоб вийти з цього стану, да, щоб почати діяти, щоб почати діяти. Що, що вони будуть обговорювати? Я ще давайте так питання задам, бо, мабуть, трошки заплутано сьогодні під вечір вже. Так, давайте так ще спитаємо, що, про що вони, про що вони, про що вони будуть говорити? Хто там полетів в сторони, да, Штати і Ерефія. Про що вони будуть говорити? Про короля жезлів. Про короля жезлів. Про якийсь вибір, про те, що необхідно зробити вибір королю жезлів, чи вибрати короля жезлів. Їм потрібна допомога. От дивіться, Штати виходять в ролі, в якості ієрофанта, це ті, які мають дати на щось добро. Карта Сонця – це карта підтримки, карта допомоги, карта контролю, карта а, безпечних якихось дій. Тобто ти як їдеш до людини, ну, наприклад, там, до старшого брата, да, і просиш допомоги в своїх певних діях. І тобі там брат говорить: о, супер, клас, давай, ти це роби, я за тобою пригляну, щоб все було нормально. От вони їдуть за авторитетною підтримкою, за підсиленням в своїх діях, в своїх планах, для того, щоб або вибрати короля жезлів, або, е, як я сказала, Або, ну, запропонувати короля жезлів, ну, якось, а, або королю жезлів зробити певний вибір. Ну, ось так. Ну, ситуація там прям по трійці мечів. Це щось таке, знаєте, я так розумію, що мова йде про Кремль, боротьба. А колесо фортуни у нас з вами доволі часто виходить на певні зміни, причому зміни в керівництві, зміни в самій країні. Ви згадали там про Залужного. А, слухайте, це був інший коментар, але якщо я вже прочитала і згадала, то, мабуть, да, хай буде. Колесо фортуни, пам'ятаєте, коли виходила карта, і це завжди про якісь зміни, да, про, про глобальні зміни. Це зміни, які ну, для всієї країни в цілому, тобто щось глобальне прям буде змінюватися. Причому по п'ятірці жезлів немає на зараз якогось переможця. Дуже важко, дуже важко відстоювати свої інтереси, тому що, можливо, назрівають якісь конфлікти, да, по королеві мечів, трійка мечів, хтось назрівають певні конфлікти. Це про розкол, це про е, ситуацію загострену, причому загострену ситуацію, так королева мечів – це карта військових дій певних, ну, карта війни. Да? І, можливо, і про війну йдеться, ну, в плані війни в Україні, да, що вже важко, що вже потрібно десь зупинятися по е, дияволу, ну, шукають вихід із ситуації. І знову ж таки, про перемовини, мабуть, йдеться. Ну, тобто, тут, знаєте, як е, вихід з болота знайти, ну, допомогу знайти виходу з болота, допомогу знайти виходу з кризи, з скрутного становища, ну, от, от якось так. Ну, тому тут, що Ерефія буде обговорювати, давайте ще три карти. Про що Ерефія хоче поговорити зі Штатами? Знайти собі підтримку, вийти, да, із скрутного становища, як типу відбитися від когось, знаєте, щоб підсилення було, як підтримка якась була. Що це за становище? З якого становища? Ну, прям це стосується всієї держави, от десятка кубків, от всієї держави, всієї країни. В принципі, по десятці кубків це може мова бути ще і про Україну, і про війну. Ну, от якось.
Щось неспокійно на Кремлі. І приїхав реально, дивіться, як король мечів, що, що хоче від Штатів. Да? Хоче такої е, підтримки від Штатів, щоб Штати сказали своє грозне слово комусь. Щоб прозвучало якесь рішення, або е, щоб це прозвучало в плані якогось ультиматуму, да, щоб потім з цим рішенням кудись рухатися, щоб от ти сказав, дав мені там типу добро, а я пішов з ним далі. Да, це допомогти відстояти себе, якусь підтримку собі шукає. Туз пентаклів. Шанс. Щоб дали шанс для короля мечів. Ну і про певну зупинку також буде йтися мова. Десь щось обговорити, прийняти важливе рішення, знову десятка пентаклів. Це або про Кремль, або про, ну, в цілому цю династію, да, всіх цих лідерів світових на невідоме майбутнє. Щось виходить з-під контролю, з пропозицією якоюсь поїхали. Прийняти головне, важливе, остаточне рішення виходу з скрутної ситуації по дияволу. Щось їм загрожує, і вони дуже сильно переживають, шукають вихід для себе, для своєї країни. Звісно, накаляється обстановка ще й обстрілами, да? Можливо, і про це мова також може йти, да? Типу там захистити себе, захистити свої ресурси, а для чого ви їм дозволили, там, <laughs> ай-яй-яй, щось таке. Ну, мова про це може йти, да? Бо карти теж такі. От. Чим ця зустріч закінчиться? Давайте так. А, чим ця зустріч закінчиться? Чи може бути вже щось прописано, чим ця зустріч закінчиться для Ерефії? Ну, з якоюсь пропозицією вони поїдуть, підтримку якусь вони для себе отримають. Плани на майбутнє будувати можна. Бачите, як відчуття певної безпеки, відчуття того, що нас підтримали в наших планах і можна рухатися до змін. Тобто все рівно Верховний суд і все рівно колесо фортуни – це незворотні зміни, на які вплинути дуже важко. Тобто тут ти маєш просто підлаштуватися і встигнути вскочити там в якийсь крайній вагон, щоб не залишитися осторонь. Все, просто щоб врятуватися. Іначе тебе роздавить. Тобто тут по цих картах щось робити вже доволі важко. Тут потрібно знайти вихід, як зробити так, щоб тобі не надавало по голові те, що буде змінюватися, і все. Воно, воно, воно саме до цього йде. Тут навіть оці три е, зірка, там, е, Верховний суд і Колесо Фортуни, три кармічні карти, три карти про те, що І вищі сили впливають так само. Ну, друзі, чим це закінчиться зустріч? Ну, от. А знову щось по хитрості для себе отримає. Наговорить, наговорить, сімка мечів ще, знаєте, говорить про те, що щось вона обіцяє, мабуть. Ем, з переляку. Бо по дияволу сімка мечів ще, знаєте, про що? Це така манера, коли дуже-дуже багато слів. Є такі люди, які щось говорять, говорять, тобі заговорюють вуха, аби, аби оце тобі щось там збити тебе з пантелику і щось таке. <clears throat> Ну, якусь підтримку вони отримають. Чи задоволені повернуться, чи задоволені вони будуть цією зустріччю росіянці? Будуть задоволені? Не дуже. Карта шута щось, можливо, нове їм запропонують, якийсь інший варіант, доведеться підлаштовуватися, тобто ні, не дуже. Чогось, чогось не такого вони собі очікували. Ну і добре. Так, давайте спитаємо, що ця зустріч для України, да? В контексті війни в Україні, чи має вона якийсь там вплив, не вплив, чи буде вона якось торкатися війни в Україні, ця зустріч, карта місяця. Ну, це, знаєте, як не те, що вона буде торкатися, а із серії одне з, одне з іншого випливає. Да? Тобто фоново зрозуміло, що і про війну мова буде йти. Тобто це буде, ну, та тема, про яку буде говорити Ерефія з, зі Штатами, ну, війна від неї напряму залежить. Ось так. Зміниться там, зміниться і там. Це взаємопов'язані речі. Як ця зустріч вплине на війну в Україні? А, ну, поки сильно таких активних дій немає. Чи якось вплине карта світу. Та знову якісь маніпуляції, знову якісь хитрощі. Можливо, тиск буде зі сторони світу для того, щоб примусити до чогось, створення якоїсь емоційної картинки. Ну, тобто, будуть давити на жалість, як то кажуть. А впливу тут такого в плані, що там щось зміниться від цієї зустрічі в Україні, ні. А по повішеного, ні. Ну, таке, друзі, добре. Нехай домовляються, цікаво, чим то все закінчиться. Ну, раз, раз в рік літати в Штати, мабуть, щось таке дуже важливе.
Подивимося. Подивимося, як воно буде. Я вам дуже дякую за перегляд, дякую за ваші коментарі, за вподобайки, дякую за ваші підписки. Панство, бережіть, будь ласка, себе і бережіть Україну.